Всім привіт! Ви на каналі BookAsia, і сьогодні я так спонтанно вирішила з вами поговорити і таку дібрати підбірочку своїх всіх-всіх прочитаних і хороших, і середніх, і дуже-дуже класних книг, саме детективного жанру. Ось така от невеличка взагалі моя колекція детективних книг, які в мене є в наявності. Так, взагалі, які тут автори в цій підбірочці, це дві книги Агати Крісті, далі Сара Джіо і три книги Рут Ве, яку я дуже полюбила і скупила майже всі її книги, які поки що поперекладали українською і польською. І так, першому тут лежать книги, дві книжечки Агати Крісті, які мені, до речі, не зайшли. Я взагалі не профі в її творах, я тільки досліджую, дослідник її книг і далі обов'язково хочу читати, хоча ці мені не зайшли, але треба от далі пробувати, можливо, знайду щось серед її численних книг, щось своє, рідненьке. Ось, перша от книга, така от пампушечка, десь тут приблизно 400 сторінок, 444 сторіночки, Агата Крісті «Останній сеанс». Оформлення, просто прекрасне оформлення. Отже, щодо самої книги, це взагалі збірка. Якщо що, я спочатку, коли отримала від бабусі цю книгу, не знала, що це збірка, і дуже так здивувалася, тому що з кожним розділом немає тих героїв, що були в першому розділі. І це було дуже чотирнацько, але вже там з розділа третього я зрозуміла, що це різні твори і це збірка. Хоча тут на початку книги якби пишеться, що це збірка. Ось, якщо сфокусує, то ви побачите. І я, як завжди, зі своєю увагою нічого не замітила. Щодо взагалі оповідань, так, і кожне оповідання, воно десь приблизно за об'ємом 20-30 сторінок, тобто маленьке. Деякі мене захопили, навіть я зазначила їх стікерами, деякі я просто пролистувала сторінки і не хотіла до них вертатися, тому що було або нудно, або просто якось, ну, не моє. Тобто збірки взагалі не моє, тому що я люблю суцільну одну історію з одними героями, щоб від початку до кінця все от починалося з ними і закінчилося з ними. А тут все, ну, якби, тільки привикнеш до історії, вже міняється. І таке я не люблю. Це особиста така забаганка щодо мене. Ось, можливо, хтось любить збірки, то вам зайде. Але Взагалі, мої відгуки щодо цієї збірочки книги від Агати Крісті неоднозначні, якщо чесно. Далі, книга вже одиночна. Агата Крісті «Чалий кінь». Думаю, багато хто з вас її бачив, і в мене також бачив. Тут в мене є, в принципі, навіть достатня кількість стікерів, хоча книга мене не сильно захопила, я вже й забула, про що вона, якщо чесно. Тобто ви розумієте, що книга взагалі не залишилася в моїй пам'яті, в моєму серці і в моїй душі. Ось, можливо, комусь це буде інакше, комусь дуже сподобається після того, як я вам розкажу, про що тут йдеться в цій історії. Взагалі, хто от вибирає собі книгу Агати Крісті і хоче саме книгу з цими дуже популярними, хто от багато хто чув розслідувачами такими, детективами Пуаро і Міс Марпл, то тут немає. Є в неї такі книги, там, де просто от фактично люди з двору, <laughs> можна так сказати, розпочинають якусь детективну справу, тобто такого конкретного детектива саме тут, в цій історії, немає. Я цього не знала, і мені не сильно сподобалося, що якась людина захопилась якоюсь чужою для нього справою і розпочала розслідувати. Мені більше подобається, коли хтось просить, якась людина просить детектива дуже такого обізнаного в своїй справі, зайнятися цією справою, а не от просто якось я вирішив, що я буду розслідувати, і це мені не сильно до вподоби було, суто, ну, от моя думка, але от просто попереджаю вас, що тут детективу такого конкретно не буде. Щодо історії, тут на перших сторінках відбувається вбивство священника, якого всі поважали, вважали дуже хорошою людиною, і всі просто здивувалися, що з бухти-барахти він помер. Його вбили, точніше. І при огляді його тіла знайшли один папірець з кількома прізвищами якихось невідомих людей. Ну і наш головний герой починає якось, ну, там, теж виявляється, пов'язаний з цією історією, знаходить також цей папірець і розгадує по черзі, що це взагалі таке. І тут ще також виявляється, що є якийсь відьмацький такий а-ля клуб, щось такого, називається Чалий кінь саме. І є підозра, що, можливо, цей Чалий кінь, цей клуб відьом, зв'язаний якось з вбивством цього священника. Трішки заплутано все, але якщо от ви розпочнете читати цю книгу, ви обов'язково зрозумієте взагалі з перших сторінок, ну не з перших, а перших десяток сторінок, що от ви вільєтесь відразу в цю історію. Ось.
Мені не сподобалось, це було нудно, скажімо так. Але я дуже сподіваюся, що Агата Крісті не пише там всі такі от свої книги, вона не пише нудними. Бо оця от реально мене не захопила, герої взагалі просто пролітали повз мене, як і сама історія, от просто не моє. Але, можливо, когось з вас зацікавить. Наступна книга, остання, яку я прочитала, от буквально вчора її дочитала, я не скажу, що це суто детектив. Там є і романтична лінія, там і є якби таємниця сімейна, там є, ну, різне таке, але є і детектив, і я вирішила, чому б і не додати. Можливо, з однієї сторони, я просто хотіла ще раз, в сотий раз з вами про неї поговорити, тому що вона мене дуже захопила, мені треба виговорити щодо цієї історії, але тут, в принципі, детективна лінія присутня, і так як багато хто з вас мені казав, більшість книг Сари Джіо детективні лінії присутні. І це дуже-дуже класно, тому що романтика, детектив, різні таємниці – це ось це таке комбо мені дуже-дуже до вподоби. І так, я зараз говорю про Сару Джіо «Фіалки в березні». Ось така вже пом'ята після прочитання книжечка і безліч стікерів. Дуже багато стікерів і просто краса то яка. Взагалі, останнє відео, яке я знімала, це був влог на цю книгу. Хто не бачив, то обов'язково після цього переходь по посиланнячку в описі, обов'язково там буде. І подивіться такі конкретні мої враження під час прочитання. Зараз вже трішки я вгамувала свої емоції і можу так нормально, зосереджено вам все розповісти про цю історію. І так, в нас є головна героїня, молода жінка, яка вже встигла як і одружитись, так і розвестись. І з перших сторінок в нас там така сцена, я думаю, це не буде спойлер, що вона там прощається зі своїм чоловіком і підписує документи про розлучення. І така от вона вся спустошена після розлучення, після такої кризи на роботі, а вона письменниця, її вже кілька років не йде написання жодної книги. Вона вирішує відпочити, взагалі розслабитися в її улюбленому місті, там, де вона проводила своє дитинство, проходили її і підліткові часи, і просто все, ну, реально дуже класні, милі спогади. Вона Вона вирішує відвідати нарешті свою двоюрідну бабусю в острові Бейнбридж. Туди саме вона і приїжджає на цілий місяць. І, звісно ж, просто так вона там сидіти не буде. Одного разу вона там заселяється в одну кімнату в будинку своєї бабусі і в шухляді, в тумбочці, знаходить один таємний, такий вже пожовклий, старий зошит, там, де написана чиясь історія. Тобто такий щоденник чужої, невідомої їй людини 1943 року, і починає читати і погружатися в таємничу історію взагалі якоїсь невідомої їй людини, яка захоплює дуже. Вона починає взагалі читати, по-друге, якісь паралелі проводити і розуміти, що історія тієї жінки, про яку вона читає, чимось пов'язана з її життям. Чим ви дізнаєтеся в цій книзі, і це просто дуже класно, де тут знаходиться детективна лінія, там, де наша головна героїня шукає якісь такі різні підказки, хто ця жінка, яка написала цей щоденник, де вона, чи жива вона, і взагалі, тобто, шукає її, ту жінку, і хто вона така взагалі. Ось тут, в принципі, є детективна лінія. Книга мене дуже захопила, я просто не могла від неї відірватися, і це було вау. Просто я від щирого серця раджу вам цю книгу. Далі. Як же ж я люблю говорити про цю письменницю. І про її книги, особливо цю, з якою я і познайомилася з Рут Веа. Рут Веа «Поворот ключа». Неодноразово я говорила з вами, але не перестану й говорити і далі. Це психологічний детектив. В цій книзі в нас є одна головна молода героїня, яка працює в садочку з дітьми, і одного разу вона натрапляє на одну таку статтю в газеті з запрошенням на роботу. Дуже хороша зарплатня, буде місце проживання, і вона, недовго думаючи, погодилася, тому що вона вже давно хотіла змінити обстановку, ось, і починає там працювати. Це я так багато чого різних нюансів таких і спойлерів заховала від вас. Там все більш цікавіше, але так загальненько вам розповідаю взагалі про цю книгу. Ось, і вона розпочинає працювати, але все не так просто. В будинку творяться якісь дива, а так як це ще й розумний, інтелігентний будинок, тобто там все техніка, все там на кнопочках різних. По-перше, вона не може просто пристосуватись до того, що там в будинку хтось говорить якийсь голос, Там все на кнопках, все якесь таке електронне і просто взагалі, і там твориться також і містика. На даху якісь звуки дивні, все отак, знаєте, кліширований такий ужастик, але все ж таки це не було аж наскільки передбачувано, якщо чесно. Поки що звучить по моїм таким описам дуже стандартно, але ні, такого тут не було, що може здатися з першого погляду. Ось, і тут відбувається вбивство в цьому будинку. І, звісно ж, так як одна доросла людина, яка, можливо, мала якісь мотиви, щоб вбити когось, є лише наша головна героїня, яку і звинуватили в вбивстві однієї дитини, однієї з чотирьох дітей. І що буде далі, ви прочитаєте в цій книзі. Взагалі, я розповіла це все вам загально. Але я приховала від вас багато різних крутих штук і поворотів, які зустрічаються посеред цієї книги. Тому я просто дуже-дуже раджу вам це прочитати. Це було вау. Я не могла відірватися, тому що там поворот за поворотом, поворот за поворотом і класно. Це було класно. Так, залишилося ще дві книги цієї письменниці. Ось, вже польською, польське видання, взагалі така пампушка. Всі ці книжечки я прочитала, про цю я говорила мало, тому нарешті прийшов час. Давайте про неї саме поговоримо. Ось така от книга в зелено-чорних таких тонах, дуже така містична. Називається «Рут В. В темному мрочному лісі». Є ця книга і українською. Ось тут буде обкладинка, якщо що, тому ви з легкістю можете її прочитати українською, але я просто буду вам показувати польський варіант, як я й читала. Ця книга тут майже 400 сторінок, і вона не стала такою улюбленою для мене, ось затерпла нога, не стала такою улюбленою для мене, як «Поворот ключа», наприклад. Вона була значно слабша, і я очікувала від неї набагато більшого. І так, взагалі, про що йдеться в цій історії? У нас є головна героїня Нора, вона одного разу дістає таємний такий лист, дуже неочікуваний для неї. Вона взагалі не розуміє спочатку, хто це їй надіслав, а потім вона розуміє, що цей лист від колишньої подружки, з якою вони вже не бачились, не контактували вже років там 10, напевно. Вони колись були не розлий вода, а от зараз вони от просто не знають один одного і не знають, як складається їхнє життя. І що було взагалі в тому листі, це запрошення на таке передвесільне паті лише для дівчат. Вона просто не хотіла туди йти і не розуміла, для чого саме їй надіслали цей лист. Але після кількох днів вагань вона вирішила, що їй треба поїхати. От просто, знаєте, така нетерплячка з'явилась в головної героїні. Ну, хотілося дізнатися, як вона все-таки живе, хто обранець головної героїні, і взагалі дізнатися, чому вона запросила саме її, хоча вони вже просто чужі люди один для одного. Ось, і вона відправляється, як вже зрозуміло, туди, там, де буде відбуватися взагалі оця от вечірка різна на кілька днів. І скажу вам так, взагалі неприємне це місце, я б там не хотіла проводити час з друзями. Це от посеред лісу величезний будинок, один єдиний будинок посеред лісу. Все. І ще й так реально всередині лісу, не на початку, а всередині лісу, і коли ніч так темно, моторошно. І взагалі, як ви розумієте, я очікувала щось реально такого моторошного. Тут цього не було. Відразу вам говорю, не буду так говорити, о, класна книга, тому що тут не було. І якщо от ви хочете реально містику, реально щось таке, що захоплює дух, то тут такого не буде. Тут є натяки на щось таке, але так як ця книга перша в Рут Ве, то вона, як знаєте, говорять перший блін комом, то ну, от, особисто мені так правило щодо її першої книги це заділо. Реально, перша книга в неї пішла комом. Вона невдало тут створила оці от різні моменти, які мали реально нас так вводити в якийсь моторошний стан. Воно просто пролітало, прослизало повз мене і все. Такого от не було. А я хотіла, щоб отак трішки потріпати собі нерви, але такого не було. Так жалко просто. Я покладала, якщо чесно, дуже великі надії на цю книгу. Тут взагалі, що, до речі, в будинку немає зв'язку, виїхати не можна, сніг навалив, і взагалі з дому не виберешся.
різні там дива робляться і всяке таке. Звучить дуже так багатообіцяюче, але воно так не було. І це от дуже мене розчарувало. Наступна книга від Рут Феа. Це «Єдно по другим» польською, і також є українською. Думаю, багато хто бачив взагалі обкладинку цю ось тут українського оформлення. Ось, а польською також дуже гарне, таке реально зимове і дуже таке цікаве, скажімо так, містичне. Отже, про що тут взагалі розповідається? Дивіться, яка пампушка. Тут взагалі в польському оформленні вийшло аж на 400 майже 60 сторінок. А це немало, я вам так скажу. Ось. І взагалі, щодо моїх емоцій на рахунок цієї історії, кінець бомбезний. Точніше, останні там 100 сторінок мене от просто вау, аж не хотілося відриватись, бо це було реально дуже цікаво. І я думаю, виживуть, не виживуть. І так, знаєте, така, можливо, трішки спойлер, але не спойлер, нормально. І от просто от останні 100 сторінок взагалі я була захоплена. А так, воно просто пливло по течії, там, перші 300 сторінок, реально. Ну так, не подобалось мені. Ну так, нормально просто, середненько. І так, тут в нас в історії є одна компанія, яка приїжджає на горнолижний курорт в Альпи. Така краса, зима, кучугури снігу, просто вау, і гарний будиночок. І вони приїхали там просто на відпочинок, разом відпочити, провести разом час. Ось, але все якось складається не дуже добре. По-перше, навалило снігом, і з того будиночку, з самої гори, ніде не спустишся. А біля будинку немає ніяких там магазинів, нічого такого. Тобто в глушині, скажімо так. По-друге, якимось чином, випадковим, можливо, ні, одна з їхніх колег померла. Коли спускалася там з одного такого дуже крутого спуску лижного, вона спускалася і померла. І все. Це їхній отакий веселий піднесений стан, ця смерть просто забрала. Реально, як корова язиком злизала, І що буде далі? Можливо, смерті далі будуть якісь, ви дізнаєтесь в цій книзі. Було цікаво, але от зараз, так як зараз весна, я не раджу вам читати саме от весною зараз, тому що це суто зимова історія. Тут немає Нового року, тут немає Різдва, різних таких зимових свят, але тут є дуже багато снігу, тут є мороз, який просто дуже проїдає шкіру, тут є не сильно в гарних барвах показана ця пора року, зима. Ось, але все ж таки дуже цікаво і по своєрідному. Все це описано було. А от, як я вже казала, кінець дуже мене захопив. Це було вау. Але от спочатку воно так ішло середненько, туди-сюди, туди-сюди, а далі це було реально класно, і щодо кінця претензій взагалі немає. Ось такі от книжечки. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати про ці книги і про жанр, який мене все більше і більше захоплює, і я хочу розвивати його однозначно. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Всіх люблю, цілую. Бувайте!